У Миколаєві пекли великодні паски. Майстер-клас для усіх охочих організували за участі досвідчених кухарів міста. Основою кулінарних виробів стало борошно, яке виготовили із зерна, вирощеного на деокупованих та розмінованих полях Херсонщини. Ця акція – частина проекту «Душа землі», спільно ініційованого Міністерством економіки України та Програмою розвитку ООН. На майстер-класі побували і наші миколаївські колеги.
Дар'я завжди захоплювалася різними кулінарними рецептами та паску раніше випікала тільки за родинним.
У нас є улюблений рецепт паски традиційний. Моя подруга, наприклад, любить експериментувати. Я залишаюсь вірною традиції, так як ми пекли з мамою всі мої роки, все з самого дитинства. Тому я не люблю щось змінювати. Можливо, сьогодні просто дізнаюсь якісь секретики.
Катерина за ці 3 роки війни жодного разу самотужки паски не пекла. На початку повномасштабного вторгнення змушена була виїхати з Миколаєва.
У мене не було, кажу, можливості, бо ми якраз були в Одесі, а там не було просто місця для цього. Жили в таких умовах, що не було можливості. А в цьому році я планую готувати, тому якраз і прийшла згадати щось цікаве, подивитись, якісь хитрощі собі запам'ятати.
Спеціально для майстер-класу шеф-кухарі підготували цікаві секрети. Майстриня Юлія зізнається, цей рецепт нетрадиційний.
Буде з додаванням з заварного тіста. Весь процес приготування наших пасочок займає близько 5 годин. Я думаю, що люди не сиділи б тут 5 годин, не чекали б. І тому випекли заздалегідь пасочки для гостей, щоб роздати, щоб всі скуштували і зрозуміли, що з цього борошна може бути дуже файна випічка.
Особливий акцент на борошні для цих пасочок. Зерно, з якого його виготовили, виростили на полях Херсонщини поряд із селом Мала Олександрівка. А врожай там збирав місцевий фермер Олексій Руденко. Працював зі своїми племінниками та братом. Останній під час обробки поля загинув від розриву снаряда.
Під час очередної поїздки він підірвався на міні протитанковій, загинув. Ми його поховали, тепер син його працює зі мною.
З моменту деокупації своїх земель фермеру вдалося провести вже дві посівні. Величезна проблема – ворожі міни та снаряди. Поновлювали аграрні роботи поступово. Щойно вдавалося очистити бодай шматок поля, Олексій миттєво його засівав.
Більше 400 гектар самі розмінірували, самі ходили, ризикуючи життям на цьому. Потім побачили у військових, докупили ще міноіскателів, у нас вони лежать, ми самі купили свої кошти. Потім нам вже допомогли да, ще й військові на цьому. Все, тільки земля розмінували, тільки побачили, що можна, і вперед далі. Дискуємо, готовили, обробляли, я ж вам кажу, Відповідно, де коштів не було, де просилися там прокредитуватися, і аграрні розписки там оформляли. Ну, от так от.
На тепер у аграрії розміновані усі 1800 гектарів полів. Засіватись може повноцінно, а для нашого майстер-класу Олексій надав зерно нового врожаю. Мололи його на одному з миколаївських підприємств, з яким уже понад 10 років працюють фермери Херсонщини. Млини регіону ще одні постраждалі від замінування сільськогосподарських земель.
Ну, ми маємо фермерів, які залишились там 70% полів заміновано. Якщо взяти взагалом по всіх фермерах, з якими ми працюємо, то це приблизно відсотків 40-50, які точно стикнулися з проблемою замінування. То ми купляємо зерно виключно у локальних фермерів. Тому, зменшивши їх обсяги виробництва цієї пшениці, ми також від цього дуже сильно страждаємо.
На Миколаївщині й досі 17 тисяч гектарів землі визнані потенційно небезпечними. Над їх очищенням постійно працюють десятки піротехнічних груп.
Це і Державна служба з надзвичайних ситуацій, поліція, Державна служба спеціального транспорту, а також оператори протимінної діяльності, які сертифіковані як міжнародні, так і українські оператори.
Рятувальники регіону теж взяли активну участь у кулінарному майстер-класі. Усім присутнім майстри розмінування розповідали про мінобезпеку та правила поводження з вибуховими речовинами. А на завершення всі учасники отримали у подарунок паску, яку випекли власноруч. Наталія Якобсон-Білібова, Євген Сержук, телеканал «РАДА», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».